Херсонщина вітає своїх підприємців, людей, які дають новий поштовх розвитку регіону. Два останні роки пройшли під знаком реалізації амбітних інвестиційних, інфраструктурних та соціальних проєктів, які змінюють життя Херсонської області, створюють її нове, привабливе обличчя. У курортному місті Скадовськ відкритий перший в області дельфінарій, який має зробити Скадовськ цікавим для туристів впродовж цілого року. Вартість проекту – понад вісім мільйонів гривень. Компанія «Конкорд дві тисячі» викупила центральний кінотеатр Херсону «Україна». Вартість проекта – двадцять мільйонів гривень. Кошти від цього проекту дозволили почати реконструкцію знакових культурних об'єктів Херсону і спричинили процес оновлення обліку всієї центральної площі обласного центру. Споживчий ринок Херсонщини стає більш привабливим. В Херсоні почав працювати торговельний комплекс «Європорт» разом із сучасним супермаркетом «Екомаркет». Вартість проекту – сорок чотири мільйони гривень. Відома національна мережа «Епіцентр К» швидкими темпами зводить в Херсоні будівельно-господарський гіпермаркет площею двадцять тисяч квадратних метрів. Вартість проекту – сто двадцять мільйонів гривень. Відомий український зернотрейдер компанія «Нібулон» відкрила в селищі Козацьке Бериславського району свій перший в області перевантажувальний термінал. Вартість проекту – сто сімдесят мільйонів гривень. Власними зусиллями «Нібулон» відремонтував у Козацькому дорогу, школу, дитячий садочок, будинок культури. В ці дні триває робота з підготовки до будівництва терміналів «Нібулону» в Генічеському та Нововоронцовському районах. Компанія «Будхаус Груп» відкрила в Херсоні першу чергу найбільшого в Україні одноповерхового надсучасного торгово-розважального центру «Фабрика». Тут на площі у вісімдесят дві тисячі квадратних метрів розташувалися магазини брендових речей, басейн та фітнес-центр, критий картинг, дитячі майданчики, гіпермаркет з найкращими цінами, тематичні кафе, кінотеатри та багато іншого. Незабаром відкриття другої черги. Вартість проекту – двісті мільйонів гривень. Херсонський суднобудівний завод відновлює стабільну роботу. Підприємство, завантажене замовленнями до кінця дві тисячі тринадцятого року, потребує вісімсот робітників. Обсяг виробництва і послуг підприємства за сім місяців дві тисячі дванадцятого року складає понад двісті мільйонів гривень. В місті Цюрупинськ Херсонської області цьому році очікується відкриття заводу австрійської компанії «Дунапак». Цей проект потрапив на замітку президента Віктора Януковича. Загальна вартість проекту становить сорок мільйонів євро.
В Херсоні продовжується будівництво торговельно-розважального центру «Суворовський» із загальною площею двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. До кінця дві тисячі дванадцятого року заплановано його повне відкриття. Загальна вартість проекту п'ятсот сорок мільйонів гривень. Компанія «Грім Тім» зводить у місті Каховка грандіозне овочесховище потужністю до двохсот тисяч тонн. Вартість проекту – один мільярд шістсот мільйонів гривень. Холдингова компанія «Віндкрафт Україна» почала у Херсонській області спорудження вітроелектростанцій. Загальна вартість проекту – чотири мільярди сімсот мільйонів гривень. Агрохолдинг «Авангард» будує у селі Східне Білозерського району надсучасну птахофабрику. Вже працює її перша черга. Завдяки цьому відкрито два внутрішні обласні автобусні маршрути. У бюджет села Східне надійшли перші сотні тисяч гривень податкових відрахувань. Повне відкриття птахофабрики «Чорнобаївське» заплановано на кінець дві тисячі тринадцятого року. Вартість проекту складає п'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень. В Генічеському районі на площі у п'ятдесят гектарів триває будівництво міжнародного мультифункціонального геотермального реабілітаційного містечка Intermedical Eco City, який має статус національного проекту. Вже збудована перша черга комплексу. Вартість проекту дев'ять мільярдів п'ятсот мільйонів гривень. Реалізація цих та інших проєктів на Херсонщині є можливою завдяки умовам, забезпеченим на державному рівні, зокрема, прийнятому дві тисячі десятого року закону про державно-приватне партнерство, який створив підґрунтя для співробітництва державного та приватного сектора з метою підвищення конкурентоспроможності України. Влада Херсонської області робить все від себе залежне, аби бізнес, зовнішні та внутрішні інвестори відчували себе в регіоні комфортно. Задля більш стрімкої реалізації інвестиційних проєктів створюються робочі групи на чолі з головою обласної адміністрації. Спільна робота влади та бізнесу на Херсонщині дає поштовх до розвитку соціальної сфери, створює основу для реалізації великих інфраструктурних перетворень. Будівництво автомобільного мосту на кордоні з Миколаївською областю, яке тривало дев'ять років, було поновлене у дві тисячі одинадцятому році та завершене за п'ять з половиною місяців. Вартість робіт склала сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Цього року в Херсоні розпочато будівництво століття – мостоперехід з мікрорайону Таврійський до центра міста. Про цей проект говорять сорок останніх років, і тільки зараз він почав реалізовуватися. Вартість будівництва складає сто дев'яносто сім мільйонів гривень.
Завершене двадцятирічне будівництво третьої черги унікального для України онкологічного диспансеру, розрахованого на лікування жителів південних областей. В Херсоні створений центр серця. Наприкінці минулого року для нього було придбано спеціальний апарат вартістю одинадцять мільйонів гривень. На Херсонщині зростає кількість домівок, до яких приходить блакитне паливо. За два останніх роки газифікація області зросла з двадцяти чотирьох до тридцяти двох відсотків. В обласному центрі активним ходом проводяться роботи з переведення всіх мешканців міста на цілодобове водопостачання. Ще два роки тому цілодобово воду мали тільки сорок сім відсотків херсонців. Зараз таких вже сімдесят два. Запорукою розвитку Херсонщини та комфортного життя її жителів є успіх та процвітання її підприємців, її неспинній енергії, творчого мислення, самовідданій праці.